Президент Зеленський з візитом у Лондоні. Напередодні він зустрівся з прем'єр-міністром Стармером. А вже незабаром разом із європейськими лідерами візьме участь у саміті з безпеки та відвідає короля Чарльза Третього. Про все по черзі розповість наша кореспондентка в Лондоні Світлана Чернецька. Вона з нами на прямому зв'язку. Світлано, вітаю! Коли розпочнеться саміт і чого від нього чекають?
Так, європейські лідери вже почали прибувати до Лондона. Серед перших була прем'єр-міністерка Італії. Вона вже зустрілася із британським прем'єром Кіром Стармером на Даунінг-стріт десять. У Джорджії Мелоні дуже тісні відносини з американською адміністрацією, тому вона та Стармер сподіваються, що Італія та Лондон можуть стати таким собі містком між Європою та Вашингтоном, особливо у цей час. Взагалі, сам саміт з безпеки має відбутися, має розпочатися за годину, а проходитиме він тут, у середмісті Лондона, поблизу Букінгемського палацу. Це Ланкастерський будинок віком двісті років. Окрім президента Зеленського, Кір Стармер також запросив лідерів Франції, Німеччини, Чехії, Румунії, Данії, також прем'єр-міністра Канади та міністра закордонних справ Туреччини. Також тут очікують генсека НАТО і президентів Єврокомісії та Європейської ради. Сьогодні вони спробують зрозуміти, що можна зробити, щоб налагодити відносини між Києвом та Вашингтоном. Я хочу відзначити, що і британська, і британські політики, і британська преса сходяться на тому, що п'ятнична зустріч у Овальному кабінеті – це було цькування президента Зеленського. Його тут називають героєм, бо він представник народу, який вже три роки мужньо бореться із російською агресією. Також сьогодні на саміті європейські лідери хочуть реалістично оцінити, наскільки вистачить України, скільки вона протримається без американської допомоги. Також хочуть зрозуміти, як посилити становище України і у політичному, і у військовому сенсі, але також і, можливо, подальшим економічним тиском на Російську Федерацію. Європа дуже сподівалася на підтримку США щодо забезпечення гарантій тривалого миру. Але це особливо стосується обміну розвідданими та прикриттям із повітря. Але після п'ятничної зустрічі у Овальному кабінеті Вашингтон самоусунувся від усієї цієї ситуації. Тож зараз лідери Європи намагаються знайти шляхи, як можна повернути зацікавленість Дональда Трампа. І попередні домовленості вже є. Я пропоную послухати пряму мову британського прем'єра.
We've now Agreed that the United Kingdom, uh, along with France and possibly one or two others, will work with Ukraine on a plan to stop the fighting, uh, and then we'll discuss that plan with the United States.
Ми домовилися, що Британія разом із Францією і, можливо, однією чи двома іншими країнами працюватиме з Україною над планом припинення бойових дій, а потім ми обговоримо цей план зі Сполученими Штатами.
So in those calls on Friday night, the meeting yesterday, and the calls again last night, I think we've got a step in the right direction because, um, as I say, nobody wants to see what happened on Friday, but it's really important uh, that we keep our central
Тож ми зробили крок у правильному напрямку, бо, як я вже сказав, ніхто не хоче бачити того, що сталося в п'ятницю у Білому домі. Але дуже важливо, щоб ми тримали у фокусі головне, а саме досягнення тривалого миру в Україні.
Дуже символічний і неочікуваний жест від його величності короля Чарльза третього, бо він вже вдруге е, запросив на аудієнцію до себе е, українського президента. Вперше це сталося у лютому дві тисячі двадцять третього року. Е, Цей жест вже називають е, найполітичнішим кроком короля від початку його правління, бо зазвичай монархи намагаються залишатися нейтральними не лише щодо політичної ситуації в своїй країні, але й особливо за кордоном. Е, та втім, після п'ятничної зустрічі у Білому домі е, король Чарльз третій демонструє, що і він як король, і Велика Британія країна на боці президента Зеленського та України, а не Дональда Трампа. І ще хочу уточнити, що дрес-код для зустрічі із королем завжди краватка та костюм. Але у дві тисячі двадцять третьому президент Зеленський був у светрі та штанах кольору гакі. І жодна людина не поставила під сумнів вбрання президента країни, яка перебуває у війні, на відміну від того, що сталося у Білому домі.
Світлана, увечері вчора ти була на Даунінг-стріт десять. Які твої враження від зустрічі президента Зеленського і прем'єра Стармера?
Це була зустріч двох друзів. Кір Стармер чекав на президента Зеленського на ганку Даунінг-стріт десять, міцно його обійняв, пообіцяв, що Лондон залишатиметься із Києвом стільки, скільки це буде потрібно. Ну і дуже символічно, що саме під, ці, під час цієї зустрічі міністри фінансів України та Великої Британії підписали договір щодо позики на понад три мільярди доларів. Ці гроші мають піти на виготовлення зброї в Україні. Президент, президент Зеленський назвав цю угоду дійсно справедливою, тому що за війну має платити той, хто її розпочав. Бо е, цю позику повертатиме не Київ, а її погашатимуть із відсотків е, російських грошей, заморожених на британських рахунках.
Дякую тобі, колего. Світлана Чернецька розповіла про подробиці візиту президента Зеленського до Великої Британії. Троє людей постраждали в Нікополі через російський обстріл. За даними Дніпропетровської О В А, літнього чоловіка врятували з-під завалів. Його доправили до лікарні у тяжкому стані. Поранено також двох жінок. На місці удару працюють фахівці. Уночі та вранці Нікопольський район росіяни атакували артилерією та дронами «Камікадзе». Як сповістили в О В А, руйнувань зазнали райцентр, а також Мирівська та Покровська громади. Відомо про пошкодження двох приватних будинків та легковика.
Наслідки атаки шахедів ліквідують сьогодні в Сумській області. Минулої ночі ворожі безпілотники спричинили чимало руйнувань. Люди не постраждали, підрозділи П П О знищили дев'ятнадцять російських Б П Л А. Докладніше про ситуацію на Сумщині та Чернігівщині розкаже наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Що на тепер відомо про наслідки атак?
Добрий день, Лілія. Сьогодні оговтується від наслідків прильоту шахеда село Стецьківка. Село за п'ятнадцять кілометрів від обласного центру і входить в Сумську громаду. Напередодні ввечері безпілотник поцілив по житловому сектору. Пошкоджено багато будинків, вони залишились без вікон, дверей, парканів, а дві родини взагалі зосталися без житла. Люди самі дивом не постраждали. Зараз там розбирають завали, волонтери привезли матеріали для тимчасового ремонту, шифер, О С Б-плити, плівку. Працює мобільний штаб міської ради. Комунальні послуги для жителів уже відновили. Прошу послухати старосту округу.
Внаслідок російської агресії, внаслідок прильоту шахеду по селу Стецьківка постраждало близько двадцяти домогосподарств. Два з них взагалі не підлягає ніякому відновленню. Е, інші – це вікна, забори, дахи, двері вхідні і так далі. Займаємося зараз наразі усуненням пошкоджень від даного прильоту.
Також внаслідок вечірньої атаки шахедів постраждав об'єкт критичної інфраструктури в селі Мала Павлівка Охтирського району. Там на підприємстві прогреміло щонайменше шість вибухів. А в селі Жигалівка Б П Л А впав на житловий будинок. На Чернігівщині росіяни атакували дві прикордонні громади – Семенівську та Сновську. Вогонь вели з ствольної артилерії, мінометів, скидали вибухівку з коптерів та атакували еф пі ві-дрони. На цю мить у мене вся інформація. Лілія.
Дякую, колего. За ситуацією на північно-східному прикордонні стежить наша кореспондентка Юлія Зайцева. Одна жінка загинула, десятеро людей поранені після атаки російських безпілотників у Херсоні. Постраждалих доправили в лікарню. Окупанти атакували маршрутний автобус на зупинці в Дніпровському районі. Більше про наслідки ворожого удару Інтеру розказав начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А Олександр Толоконніков.
Це сталося приблизно о дванадцятій годині, коли автобус рухався в районі вулиці Університетській, було на неї здійснено скид з ворожого дрону вибухівки Яка саме вибухівка зараз уточнюється, але, на жаль, це ще не всі жертви за сьогодні. Також шістдесятитрьохрічний чоловік в Козацькому загинув внаслідок атаки російського безпілотника, скиду вибухівки на нього. І в Антонівці вчора була атака ворожого дрона на жінку шістдесяти п'яти років. Її шпиталізували дуже вкрай важкому стані, і вона сьогодні, на жаль, померла.
Шість ударних російських безпілотників типу «Шахед» знищили сили П П О цієї ночі на Хмельниччині. Як повідомили в О В А, внаслідок дронової атаки травмовано жінку в селі Пирогівці Хмельницького району. Вибуховою хвилею пошкоджено десять приватних домогосподарств. Вибито вікна, двері та пошкоджено покрівлю. В одному з обійсть спалахнула пожежа. Пошкоджено також електротрансформатор, лінії електропередачі та дах ангару одного з підприємств. Близько трьохсот абонентів опинилися без світла, знеструмлено також одинадцять юридичних підприємств. Жителі Пирогівців пережили моторошну ніч.
Сильний гул і таке червоне, таке червоне летіло. Я ще схватилася до вікна, то ще добре, що скло не попало на ноги.
У вас також повибивало вікна в хаті?
Ну, а що диво? Нема, ні одного вікна нема. І шихвер в сараї зняло, і, ні, і двері всі поломані, і вікна. Ту жіночку завезли в лікарню, далі не знаю.
Це ваша сусідка, так?
Ну так. Да.
шістдесят три безпілотники збили цієї ночі сили П П О. Як повідомили в повітряних силах, ще шістнадцять Б П Л А локаційно втрачені. Російська армія запускала дрони з напрямків Орла, Брянська, Міллерова та Приморсько-Ахтарська. Підтверджено збиття безпілотників різних типів у тринадцяти областях. Постраждали внаслідок атаки Харківщина, Сумщина, Хмельниччина та Запоріжжя. Дві людини загинули, семеро поранені внаслідок обстрілів росіянами Донеччини. Про таке повідомляє обласна поліція. Правоохоронці нарахували понад три тисячі обстрілів за добу. Ворог бив і по лінії фронту, і по житловому сектору. Під вогнем перебували тринадцять населених пунктів. Найбільше руйнувань завдано авіабомбами та реактивними системами залпового вогню. Понівечені сімдесят вісім цивільних об'єктів, з них майже півсотні житлових будинків. Маленькі вчинки роблять великі справи. Зібрати понад півтора мільйона гривень для Сил оборони України завдяки вашим донатам вдалося команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами. Ці гроші ми назбирали буквально за тиждень, адже долучилося дуже багато людей. Усю суму ми вже перетворили на дрони, комплектувальні, а також наземні станції для безпілотників. Усе те, що так потрібно нині на передовій.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати понад півтора мільйона гривень для сил оборони, для хлопців, для бригад, які зараз воюють на Донеччині. І на ці гроші, які задонатили ви, ми придбали для трьох бригад дрони «Мавік», для тридцять другої бригади ми придбали комплектуючі для еф пі ві дронів, еф пі ві дрони для сімдесят дев'ятої бригади і багато-багато різних корисних штук. Тому дякую вам за те, що ви долучились до цього збору.
Ваші донати були від десяти гривень, двадцяти, п'ятдесят, сто і так далі. Ми змогли, ми зібрали неймовірно велику суму, ми змогли закупити все необхідне для хлопців, те, що вони замовили. І ми неймовірно вдячні кожному, хто долучився до цього збору.
Я вас дуже прошу, долучайтесь до нашого нового збору команди «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами. Це збір на комплектуючі для еф пі ві-дронів п'ятдесят третьої бригади. Вона зараз в, воює в Серебрянському лісництві, і хлопцям конче потрібна наша допомога. Долучайтесь, реквізити у вас на екрані. І пам'ятайте, це важливо. Важливо для нашої країни. Дякую величезне.
Міністерство закордонних справ засудило порушення працівниками МАГАТЕ суверенітету і територіальної цілісності України. Офіційний Київ направив ноту протесту керівництву агентства. Утім, відповідальною вважає Росію, яка змушує міжнародні організації порушувати українське законодавство. Нагадаю, МАГАТЕ розмістило свій персонал на Запорізькій АЕС через окуповану Росією територію без українського погодження. Раніше Росія відмовлялася надати їм гарантії безпеки, якби вони їхали через територію підконтрольну Україні.
Україна направила ноту протесту керівництву МАГАТЕ, в якій засуджує порушення суверенітету та територіальної цілісності нашої держави та застерігає від повторення будь-яких подібних дій у майбутньому. Українська сторона також винесе питання безпрецедентного шантажу Р Ф на засідання Ради керуючих МАГАТЕ вже найближчими днями.
Британія, Франція та Україна підготують новий мирний план і обговорять його зі Сполученими Штатами. Про це в інтерв'ю бі бі сі заявив британський прем'єр Кір Стармер. Рішення ухвалили після п'ятничної зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Зеленським у Білому домі. В інтерв'ю Стармер наголосив, що будь-яка угода має бути підкріплена гарантіями безпеки, бо немає віри словам російського диктатора Путіна.
That the United Kingdom, uh, along with France, possibly one or two others, will work with Ukraine on a plan to stop the fighting, uh, and then we'll discuss that plan with the United States.
Ми домовилися, що Велика Британія разом із Францією та, можливо, ще однією чи двома іншими країнами працюватиме з Україною над планом припинення бойових дій. А потім ми обговоримо цей план зі Сполученими Штатами.
So in those calls on Friday night, the meeting yesterday, and the calls again last night, I think we got a step in the right direction because, um, as I say, nobody wants to see what happened there.
Тож у цих дзвінках у п'ятницю ввечері, завдяки вчорашній зустрічі і дзвінкам вчора ввечері, я думаю, ми зробили крок у правильному напрямку, бо ніхто не хотів бачити того, що сталося в п'ятницю. Але дуже важливо, щоб ми зберегли всю нашу увагу на головному – це досягти тривалого миру в Україні.
We have our backs. As a result of my meeting on Thursday, um, the most important thing, in my view, is that our team
Напередодні Британія надала Україні позику на понад два мільярди фунтів стерлінгів. Це майже три мільярди доларів. Відповідну угоду підписали урядовці обох країн під час візиту Володимира Зеленського до Лондона. Цей кредит закриють за рахунок майбутніх доходів від заморожених російських активів. Український президент пізніше написав, гроші підуть на виробництво зброї в Україні. Адже це справедливо, платити має той, хто розпочав війну.
Ця угода необхідна, бо вона допоможе покрити наші військові витрати, безпосередньо спрямовані на конкретні відшкодування. І ми дуже вдячні. Це перший крок до повного арешту всіх російських активів. Я вважаю, що це стане можливим у найближчому майбутньому.
Дуже вам дякую. Це підпис з нашого боку. Найближчими днями гроші надійдуть в Україну. Я знаю, що вони потрібні якомога швидше. Велике спасибі, міністре, за можливість приєднатися до нас сьогодні.
Франція разом з Великою Британією готова розпочати дискусію про ядерне стримування на європейському континенті. Про це в інтерв'ю виданню «Ле Парізьєн» заявив французький президент Еммануель Макрон. Він також наголосив на важливості надання Україні європейських гарантій безпеки. Французький президент також повідомив, що на засіданні Євроради у Брюсселі шостого березня Єврокомісія отримає мандат визначити вимоги для побудови спільної європейської оборони.
На наших кордонах стоїть переозброєна та агресивна Росія. Вона здійснює терористичні акції, масовані дезінформаційні кампанії. Залишити Україну без гарантій безпеки означає дозволити Росії без буферної зони поглинути Молдову і дійти до кордонів Румунії. Це екзистенційна загроза для Європи. У нас є щит, у них немає. І вони більше не можуть покладатися на американське ядерне стримування. Нам потрібен стратегічний діалог з тими, у кого його немає. Фінансування буде швидким і одностайним. Ми хочемо побудувати європейську промислову технологічну базу, але оскільки існують сумніви щодо американської підтримки Європи в довгостроковій перспективі, нам необхідно мобілізувати спільне фінансування в розмірі сотень мільярдів євро. Настав час для Європи прокинутися та усвідомити свою стратегічну роль.
Литва інвестувала двадцять мільйонів євро у розвиток українського оборонно-промислового комплексу, а також прагне створити спільне з Україною виробництво зброї. Про це йдеться в заяві литовського Міноборони. Очільниця відомства Довіле Шакалієне зазначила, що оборонна промисловість України має неймовірний потенціал стати гравцем світового рівня завдяки високому рівню знань, заснованому на безпосередньому бойовому досвіді, мотивації та компетентності українських інженерів, а також далекоглядному мисленню людей, які ухвалюють рішення в галузі. Щодо спільного литовсько-українського виробництва зброї, з міркувань безпеки деталей не розголошують. Подальші перемови відбуватимуться у Литві, зазначила урядовиця.
Ізраїль продовжив на півтора місяця перший етап перемир'я з Хамасом у секторі Гази. Йдеться про план, який запропонували США, тобто продовження перемир'я на період Рамадану та Песаху до дев'ятнадцятого квітня. У Хамасі з цим не погоджуються і вимагають перейти до другого етапу угоди, тобто звільнення палестинських бранців та виведення ізраїльських військ з Гази. Аби змусити Хамас піти на умови США, Ізраїль заблокував доступ гуманітарної допомоги до Гази. У Хамасі назвали це дешевим шантажем. Нагадаю, сорокадводенне перемир'я закінчилося напередодні, а перемовини в Каїрі не дали результатів.
Are you going to give uh, this uh, ceasefire for free without uh, hostages to be released?
Ви збираєтеся віддати це припинення вогню безкоштовно, без звільнення заручників? Це те, що ми не приймемо. Отже так, ми готові вести переговори щодо другого етапу згідно з нашими принципами.
This is something we will not accept. So we are ready to negotiate on the second phase according to our principles.
Ми також погоджуємося на американську пропозицію щодо продовження терміну першого етапу перемир'я іще на п'ятдесят днів, на час Рамадану та Песаху.
We also agree to the American proposal uh, to uh, a longer framework of further fifty days during the Ramadan and the Passover in this framework.
Але в цих рамках, згідно з американською пропозицією, також має йтися про звільнення заручників.
Пентагон розгортає бригадну бойову групу «Страйкер» та авіаційний батальйон загальної підтримки на кордоні з Мексикою. Про це повідомив речник відомства Шон Парнел. За його словами, підрозділи мають прибути вже найближчими тижнями. Раніше міністр оборони США Піт Хегсет заявив мексиканській владі про готовність провести військову операцію Україні, якщо тамтешній уряд не вживатиме заходів для боротьби з наркокартелями. Далі в ефір повертається Олександр Просяник. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о сімнадцятій.